Усім привіт-привіт! З вами, як завжди, DimChiK Пімчик. І сьогодні ми будемо грати у 99 ночей в лісі. Ой. Будемо виживати. Ой, що я тут поставив? Я по привичці. Я спробую вижити 100 днів, ну і більше. Як вийде. Як вийде. Я не дуже вмію соло виживати, бо я хоч і багато вижив, ну то в команді і то. Ну, здохли по нечайності. Бо я з моїми друзями, коли ми граємо у 99 ночей, ніколи не можемо багато вижити. Так, ось це новий біом. Я трохи знаю, що в ньому треба робити, в цьому новому біомі. А так, не знаю. Бо я не грав в цьому новому біомі. Я знаю, що жолуді нам треба. Ну, і ще я знаю, що там нові крафти. Ой, нові продажі. Нові продажі у феї я точно це знаю. Прям точно-точно. Бо я бачу, що як хтось там казав, що типу нові продажі, та-та-та, ту-ту-ту. А так більше нічого. І що тут треба дерево, якому треба скармлювати ці жолуді, чи щось таке. Ще чогось в цьому біомі трохи темнувато. О, бандаж. А де дерево? О, це частина дерева. А самого дерева я не бачу. Круто. Ну там десь там. Чому мені не везе? Нема цього довбаного дерева. Ніде. Та ну. Блін. О, капець. Ну ще карти навіть нема. <laughs> Треба фармити дерево. Позор.
Ой. Ще мені кажуть, що 99 ночей скоро здохне. В прямому смислі здохне. Не. Бо оновлення вийшло таке собі. Ну, не найкраще, могли би, ну, за 2 тижні зробити більше оновлення. І адмін. І там вже трохи зрозуміло, що адмін забиває на гру. А, ось навіть ось дерево, ось дерево, ось дерево. І не за карту. О. Каністр багато. І ще, от що по іграм. Якщо, я думаю, точно хтось буде писати в коментарях: "Пограй в Steal a Brainrot". Хто буде так писати, вибачте, але я не буду грати в Steal a Brainrot. Я ненавиджу цю. Просто зразу, бо я знаю, що будуть спамити, можуть навіть і спамити у коментарях, що пограй в Steal a Brainrot. Що? Всім там спамерам, не спамерам, людям, які будуть писати це, пограю в Steal a Brainrot, я не буду. Я буду. Так, жолуді все є. Пішли дерево. Дивитися на нього і допомагати йому. Бо йому треба щось допомога, як я знаю. Ого. Воно якесь дохле. Ну. Хоча тут то.
Куди мені там треба? Куди, куди, куди? А, це ж до сюди. А, все є з'єднано. Далі куди мені ще треба? Звідки, звідки, звідки? Треба, треба. Ого, аж до тут, так. Пішли. Тут дуже погано видно цю полоску. Прям ужасно, як я прям так сказав. Ні, дерево, тут ти вже саме. Да, молодець. Їсти не хочу. Куди мені ще треба? Куди мені ще треба? Да! Всі жовті. Взяло. Ось ось до сюди. А, круто. О, о, їжа. Ходяча їжа. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Як ж не смачно. Так, далі ще один жолудь. Ну і думаю, ні, ну якщо воно ще захоче, то я вже ображу. Це дерево і не буду йому допомагати. Багато хоче. Ні, розумієш, воно там помирає. Є. Все, з'єднуйся. Все? Сундук мені гані. Да, все. Це? Це реально такий easy було. Навіть і не парився. Що з цього сундука цікаво падає? Я навіки не буду жити. А. Ну, ладно. А, ще одне. Ай. Я не знаю, чи це реально хороший івент, чи по мені ще таке.
Бо якщо це халявний такий сундук, ну, а якщо з нього це, то типу, ну, типу, якби. За цей час можна спробувати навіть апнути собі. А, тепер вони ждали, ну що це краще. Ну, біом говно. Я так скажу, просто переробка всього, чого можна зробити, ну, типу, легко. Якщо би я би вмів, типу, хоч робити моделі, то в мене навіть Roblox Studio не працює, то я би. Ну, я могло б, можна було і краще навіть робити. Ні, я не жалуюсь. Да, я там розумію, що він лінивий трохи, йому самому вже впаду вічно це робити оновлення. Ну, на таку гру велику я би ніколи у житті у своєму не забив. Типу він як цей. Як тот же самий. А, як його там? А, я забув Джендл. Як тот же самий Джендл. Він забив на свою гру. Ну і все. І забив. От якщо цей Крекі так же ж буде робити, ну то гра його піде на помойку. Ну, як я ж вже сотий раз сподіваюся, щоб Стіва Брейнрот пішов на помойку, ну ладно. Без осуждения, без осуждения. Все-таки над ним хоч старались. Але гра говно. Вибачте. Ну, мені вже він не треба. Я навіть не знаю, в мене зброї. І дитин. Я навіть дітей не бачу ніде. Ладно, тут може бути коп'є. А. Круто. Вгадав.
Так, зараз вертаюся до. Як там? А я ж тут, воно ж не задіває. А! Мені головне зараз би не померти, то буде позор на третій день померти. Ну, навіть третій день нормально. Як для третього дня я можу навіть. Зараз буде п'ятий level, мені щось так кажеться. А ні, не буде п'ятий level. Я стулья палив. Я стулья спалив. Ладно. Не треба. Ну, а, ну круто. Треба цих всіх чубриків спасати. Ну, ти здох. Що мені треба? Ой. Тут такий цікавий А це до чого? Ні, я радуюсь, та, але це як це до чого? Це типу. Це типу. Типу. Ну, типу. А, це від цього. Це від мого ж класу. Ну, де ви падаєте? А, вони вже всі попадали. Ля позор, ля позор. Я просрав річ. Тепер мені знати, де вони бігають. Це, блін, не знати. Та, блін, я не знаю. У мене карта вже велика. Звісно, ще не п'ятий, ну це ж теж капець. Це. Мені не треба нічого з того. Ну, о, а навіть прийшов тест. Ззаду мене мільярд вовків. Я.
А, ви. Ну, добре, що заюзав трохи. Добре, що таки ж бандаж заюзав. Тільки одна аптека. Коли не стали такими ніщебродськими без образ. Типу, раніше було краще. Що там ще за сундук такий? Ну, я знаю, що, напевно, той, який мені вже не треба. Стій. А дайте мені ще пару жолудів, будь ласочка. У мене должна зараз одна бути перевірка. А може бути, типу, щось таке секрет. Вже нічого не конект. А, то есть один сундук і все. Ну, реально якось без образ. Я думав, ще десь можна буде ще щось взяти. А тут а так, ну. Ну, говно. Тут вже нічого нема скривати, він говно. Ой, ба. Ось вони ще штурмують. Круто! Люпі, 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 краски. На. На, на, на. Не буду живодерствовать. Так, він десь тут спавниться. Потім треба буде кракена спасти. Ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Перший. Другий. Ну і все.
Керот. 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 Голову бат. І я пішов. Як п'ята вже відкрилася, треба в п'яту йти гуляти. Раніше, що в п'ятій було. А, це ще зима. Ні, ну я таке, що я не лутаю ніколи зиму, але цей раз я хочу її залутати. Не знаю, ну хочу. Що мені хто зробить? О, хочу. Ух, молодець. Так, відкриваємо те. Виглядає ось те. Йдемо сюди, заберемо стулья. Більше їх ніколи в житті у своєму не спалюємо. І йдемо далі. Ха-хохі. Там дощ, що ли? Це таке просто такі звук. О, у мене так. Привіт. Ой, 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 ой. Вибачте, друзі. На цьому ми будемо закінчувати. Як завжди, був з вами DimChiK DimChiK. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім пока! До зустрічі!